Привіт! Я Оленка, я ілюстраторка на фрилансі. І сьогодні я вам розповім, який був мій ілюстраторський бізнес у 2024 році. Подивимось, що я малювала, на чому заробляла і з якими замовниками працювала. Подивимось деяку статистику і спробуємо порівняти щось із минулим роком. Тож, поїхали! Я пропоную почати із джерел доходу. Більше половини мого доходу становить, логічно, ілюстрація на замовлення. <laughs> Я намалювала в цьому році 5 книг, комплект карток для гри Sandbox, серію колажів для благодійного фонду, декілька логотипів, принти для аксесуарів, здається, була ще обкладинка для маркетингового альманаху, здається, щорічного. І я працювала із правками для постійних клієнтів, для довгих проєктів. 25% мого доходу – це дуже неочікувано YouTube. І зараз іде мова, а вже ж, на жаль, не про цей ілюстраторський канал, а про канал про ремонт хати в селі Оленка Переселенка, на якому вже більше 22 тисяч підписників та стабільні 15-20 тисяч переглядів на кожне відео. І у мене є нормальна монетизація з цього каналу, і навіть у нас просто замовляли рекламні інтеграції. Також порівняно із минулим роком, у мене теж тоді було замовлення і YouTube джерела доходу, але у мене з'явились нові джерела. Це консультації ілюстраторів-початківців, та один раз мене запросили лекторкою на івент. Це нас з Іринкою Вале запросили в Київ провести лекцію, ну, Іринка і так в Києві, а я приїхала, провести лекцію у книгарні Readit у колаборації з видавництвом Arthouse, яке ви, напевно, знаєте, і ми проводили лекцію про те, як малювати з дітьми. Власне, насправді, формування додаткових джерел доходу – це було одною з моїх цілей на 24 рік, так що ось такі у мене результати, нові джерела доходу вже з'явились. Тепер давайте подивимось, як розподіляється дохід із різних джерел. Більше половини я заробила на ілюстрації, це 56 там відсотків, майже 57, 40% на Ютубі, да, <laughs> така значна частка, і десь по 2% на консультаціях та івенті. Так що, чесно кажучи, ну, мої джерела, нові додаткові джерела доходу, вони поки що не працюють так, як би я хотіла, але тим не менш вони з'явились і їх можна розвивати. І якщо, наприклад, знову ж порівняти із минулорічною статистикою розподілу доходу по джерелам доходу, то YouTube у мене минулого року він був тільки 5,8% від загального доходу, а у цьому році вже 40%. Ну, тобто канал той розвивається, він стрімко розвивається достатньо стрімко, набирає підписників, і у нас вже досить непогана монетизація. Ну, десь, напевно, від 300 до 500 доларів в місяць. Тепер я пропоную пройтись по клієнтах. У цьому році я працювала із видавництвами, благодійними та громадськими організаціями та бізнесами. Найбільше у мене проєктів було саме з бізнесами, але це були здебільшого малі бізнеси і невеликі замовлення. Благодійні та громадські організації я створювала більш об'ємні замовлення, ну і я вже не кажу про видавництво, яким я малювала книги. Так, у цьому році я більше працювала із постійними клієнтами, які повертались до мене не вперше. І що дуже цікаво, насправді, що 75% нових клієнтів до мене прийшло по рекомендації і тільки 25% через Інстаграм. Про що свідчить така картина? Ну, насправді, ця картина, вона показує, що я достатньо подрозслабилась і не так сумлінно і регулярно вела соцмережі, як попередні 2 роки. І тому я буквально виїхала на сарафанному радіо, на репутації та наявності YouTube-каналу, який добре монетизується. Це добре, що в мене все було. І я дивилась, я в цьому році заробила майже таку саму суму, як в минулому. Якщо подивитись на інфляцію і ріст цін, то, в принципі, напевно, це по факту менше. <laughs> Розслабилась Оленка, розслабилась. Ой, я вибачаюсь, таймер у мене спрацював. Чого це я так підзабила на соцмережі? Ну, насправді, цей рік він був дуже сильно присвячений тому, щоб відремонтувати хату в селі, яку ми купили, в яку ми вже переїхали, ось якраз перед Різдвом. І цей процес, він потребував дуже багато сил, дуже багато грошей і дуже багато фізичних сил, тому що ми їздили майже кожні вихідні і щось робили. Ремонт робився переважно своїми руками. Власне, про це знімався канал, який дозволяв непогано підзаробити. Це все мене достатньо виснажило і морально, і фізично, і у мене, чесно кажучи, я от зараз переїхала в свою хату, а ментальний стан у мене бажає кращого, але в цьому році я пішла на терапію, то, я думаю, буде краще. Іноді я просто, ну, як ви можете розуміти, на цьому всьому фоні я просто іноді не мала сил на якусь додаткову активність, на якесь активне ведення соцмереж, тому пропадала із Інстаграму, пропадала з Ютубу, ну, тобто забивала на все це діло і зосереджувалась на тому, щоб виконати замовлення і заробити гроші, які йшли в цю хату. З цих же самих причин на особисту творчість у цьому році у мене не було дуже багато сил, але тим не менше щось там встигла помалювати. Я могла б вам зараз розказати і про Хтуся, І про курсову роботу, про післяпологову депресію з курсу візуальної метафори, і про інктобер, який у мене стався абсолютно неочікувано, там на 17 робіт. Але, чесно кажучи, у мене щось немає настрою хвалитись. Ви можете зайти в Інстаграм і все це подивитись. А у мене є настрій розповісти вам про свої факапи року. Друзі, хочу на хвилиночку перерватись і запросити вас долучитись до проєкту, часточкою якого я є, для якого я малювала частинку візуалу. Цей проєкт – це «Різдвяний купол», онлайн-лотерея для підтримки захисників Херсонського та Донецького напрямків. Ми збираємо кошти для закупівлі протидронових систем РЕБ, які глушать сигнали противника та допомагають виводити ворожі дрони з ладу. Ви можете долучитися до проєкту у два способи. Ви можете задонатити і взяти участь у лотереї, або можете долучитися як бізнес. Дивіться, ось це сайт, і тут одразу ви бачите кнопочку «Перейти до лотів». І тут є різноманітніші пропозиції від бізнесів, і сертифікати косметика, і доглядова процедура, і піца в хату, і психологічна консультація, і сувенір від Збройних сил на різні суми донатів, які вам будуть комфортні. Ви обираєте для себе цікавий лот і одразу вас переводить на банку цього лоту. Якщо ви хочете... Так, зараз хвилинку. Якщо ж ви хочете долучитися як бізнес, то тоді ви напишіть, будь ласка, на оці якісь контактні дані або подзвоніть, і вам розкажуть, що робити, і нададуть чітку інструкцію, як відзняти відео та залучити якомога більше аудиторії. Це, напевно, буде цікаво представникам бізнесу або якщо ви там щось виробляєте. Долучайтесь, будь ласочка, це дуже класний благодійний проєкт. Я вам розповім, що я планувала, хотіла, але так і не зробила в цьому році. Із самого глобального я так і не доробила курс для ілюстраторів-початківців. Найсмішніше, що я його практично повністю написала, я там вже треть десь відзняла, два урока навіть змонтувала, і все одно застопорилось, бо клятий синдром самозванця не дає мені закінчити це діло. Я так і не домалювала книгу про втомлену маму, ціль якої пояснити дитині, чому мамі так треба побути на самоті. Причому книга ця планувалась у простому скетчовому стилі, щоб швиденько її намалювати, але щось пішло не так, і знову у мене якось не вистачило мотивації.
Я забила на декілька місяців на цей канал, бо мене капець як демотивували успіхи на каналі будівельному, коли ти зрозумійте мене, коли ти викладаєш відео на будівельний канал, зліплене там чуть ли не на колінці, без кольорокорекції, просто про якісь роботи, як щось ви зробили, і воно там пам-пам, там 15-20 тисяч переглядів першу добу. Викладаєш відео тут і першу добу у тебе, дай Бог, щоб було 200 переглядів. Ну, я розумію, насправді я тут роблю не для переглядів, а для того, щоб допомагати, для того, щоб для особистого бренду, там багато цілей. Але, тим не менше, іноді це демотивує, і я провалююсь в яму. Я так і не зробила ні Patreon, ні якесь нормальне, може, спонсорство на YouTube. Я хотіла, знаєте, що робити? Я хотіла робити якісь челенджі малювальні, типу малювати там то руки, то людей, то ще щось, ну, разом з вами розвиватись самі і ділитись з вами цим процесом, ділитись з вами завданнями, які я придумую собі сама. Ну, так ось я цього так і не зробила. І я так і не привчила себе трекати час під час роботи, щоб краще розуміти, з якою швидкістю я працюю і яка у мене реальна ціна за годину мого малювання там на різних типах проєктів, ну, взагалі, ця статистика дуже цікава, але я вела її так-сяк, регулярно я її веду тільки там, де ми з замовником домовились про трекінг часу і про таку оплату, але в цілому, якщо глобально, то ситуація печальна. І зараз я не буду собі давати красивих обіцянок, що в наступному році я все це реалізую, все, що я не встигла, тому що це нереально, щось я реалізую, щось, напевно, вже пройшов запал, пройшло натхнення, ненавижу це слово натхнення, але тим не менше. І я просто, може, втратила цю ідею. Але я сподіваюся, що щось у мене вийде завершити, вийде завершити. Ви зберігайте собі у голові цей список, подивимось, яка складеться ситуація. Ну, цікаво, бо голова насправді вже наповнюється новими ідеями, які здаються більш привабливими, ніж старі, і не знаєш, куди тобі, до красивих чи до розумних, до старих чи до нових. І, як завжди, в ітогі йдеш, п'єш каву і ніфіга не робиш. <laughs> Ось таким був мій ілюстраторський бізнес у 2024 році. Я сподіваюся, вам було цікаво і, може, навіть комусь і корисно. Я дуже вам дякую, що ви досі мене дивитесь, незважаючи на те, що я періодично пропадаю, що я можу нічого не робити. Просто дякую, що ви зі мною. Буду намагатись періодично робити якісь нові відосики. Не обіцяю знову ж раз на тиждень чи щось таке, бо ви розумієте, життя мінливе, моральний стан такий собі, і як получиться, так і получиться.
З Новим роком вас і з прошедшими святами. Я бажаю всім нам наступного року знайти опору і енергію в собі, як ось ця чудова розетка, яка знайшла в собі енергію не тільки жити, а ще й трошечки світитись. Бо як знайдемо опору в собі, то, в принципі, напевно, вистоїмо у будь-якій ситуації. Я вас обіймаю. Дякую вам. З Новим роком!